В черговий раз з нагоди приємної події у стінах медичного закладу зібралися представники влади та працівники Калуської ЦРЛ. Всього 2 місяці клопіткої роботи і пульмонологічне відділення та друга частина травматологічного виглядають по-європейськи. Звичайно, завдяки зусиллям міської влади, будівельників і самих же працівників. Обидва відділення відповідають усім сучасним вимогам. На оновлення вкладено близько 2 мільйони гривень. Святкове відкриття розпочалося з пульмонології, адже цей відділ завжди приймає на себе перший удар, так як ріст захворюваності по органах дихання в Калуші дуже великий, зазначив у своєму виступі головний лікар Іван Красійчук.
Зробили ремонт, капітальний ремонт в пульмонологічному відділенні, де з великою приємністю будуть працювати наші працівники і будуть мати комфортні, нормальні умови люди, які будуть тут лікуватися.
Із відкриттям оновленого відділення всіх калушан і медичних працівників привітав народний депутат України Ігор Насалик.
І то, що ми відкриваємо і робимо капітальні вкладення в новий відділ, як бачите, ми вже потрошку завершуємо загальний процес загальної ЦРЛ. От ми її почали із хірургії до приїзду, і здавалося, що неможливо потягнути таку машину. Але step by step, крок за кроком, і хвалити Бога, що завершуємо практично весь стаціонар. Ну і, звичайно, я хочу всім подякувати, бо будь-яка лікарня, яка би не була, її сенс, її зміст – це лікарі, які знаходяться в цій лікарні. Бо яка би вона красива не була, немає спеціалістів, то гріш цьому все
Варто зазначити, що капітальні ремонти Калуської ЦРЛ поступово завершуються. Попереду залишається лише 3 об'єкти, із здачею яких медичний заклад буде повністю оновлений. Та як запевнив заступник міського голови Ігор Матвійчук, незабаром, а це в жовтні цього року, відкриватиметься оновлений ще один відділ. Для медичних працівників та для усіх калушан відкриття пульмонології – важлива подія, адже тут не проводилися ремонти ще від початку роботи лікарні, а це немало, небагато вже 30 років тому. То щиро дякувала усім, хто долучилися до цієї доброї справи, завідуюча відділенням Чечила Любов Іванівна.
Ігор Степановичу, вам, Ігорю Володимировичу, Івану Олексійовичу, Василь Васильович, всім адміністрації за те, що ви в такий нелегкий час для нашої країни знайшли можливість все-таки оновити цей відділ, який вже 30 років не бачив ремонту, відколи він працює. І ми щасливі, що ви не залишаєтеся осторонь проблем медицини Калущини.
Після церемонії освячення та перерізання символічної стрічки отець Української греко-католицької церкви Василь Бігун рясно окропив приміщення та всіх присутніх, які мали змогу оглянути палати, маніпуляційні приміщення для персоналу.
Загалом відділення оновилося повністю і розраховане на 30 ліжок. Закуплені меблі та м'який інвентар. У просторих світлих дво-трьохмісних палатах створено комфортні умови для хворих. Цього ж дня було відкрито й оновлено другу частину травматологічного відділення. Теплі вітання отримали присутні від головного лікаря Івана Красівчука та нардепа України Ігоря Насалика. Щиро радів оновленому відділенню його завідувач Олег Репета, який працює у цій галузі не один десяток років. Я дуже радий та вдячний всім за оновлене відділення, адже травматологія – важлива медична галузь, наголосив Олег Остапович.
Я би хотів дуже подякувати адміністрації лікарні, адміністрації міста і особисто Ігорю Степановичу за те, що в такий важкий, складний час в Україні ми все-таки завершили цей ремонт, і наш відділ має вигляд дійсно європейського рівня. А ми з свого боку постараємося, щоб і наша робота була така, як цей відділ, якісна і доступна всім людям.
Після привітань відбулося освячення та окроплення відділення, яке здійснив отець Василь Бігун. Він же на добру згадку про освячення вручив завідуючим травматологічного відділення Олегу Репеті та пульмологічного Любові Чечилі образи святого Пантелеймона, а медичному персоналу іконку Матері Божої з Ісусом Христом, щоб оберігали від усього злого усіх, хто тут працюватиме та лікуватиметься. По-сучасному оновлене відділення відповідає всім європейським стандартам. Зроблені капітальні ремонти палат, коридорів, налагоджено санвузли, закуплено нові ліжка, м'який інвентар та обладнання. Відремонтована друга частина приміщення розрахована на 65 місць, з них 50 травматологія та 15 лор-палати.